Скажи, ти досі пишеш коментарі Міку Джаггеру?
<laughs> Ні, не пишу. Колись я щось написав так. Я написав, що він приїжджав в Україну, так? Щось таке, так?
Я навіть не знаю, відповів він чи ні.
Мені здається, що це була не його сторінка, то я вже так подумав. Хоча виглядало дуже як офіційна його сторінка. І там він ніби поставив лайк. Ніби я приїду. <laughs> Ну, будемо, звичайно, він зараз не приїде, тому що вони так не будуть ризикувати. Але раптом вони доживуть, раптом це скоріше станеться перемога, то я нічого не бачу проти, в сенсі, не бачу перешкод, що вони не приїхали. До речі, мені пощастило бути у них на концерті одного разу, дуже випадково, в місто Чикаго. Це була фантастика, звичайно.
Угу.
Було б дуже круто, якби вони десь на Олімпійському.
А можеш пригадати приблизно хоча б в якому році це було?
Так, це було, ми були на гастролях зі Златою Огнєвіч в Канаді і в Америці. По-моєму, це був 18-й рік орієнтовно. І якраз... І ми були в Чикаго з концертом, і я дивлюся, афіша Rolling Stones. Ну, і ми давай дивитися, а це, ну, завтра вони вже грають на стадіоні. Ну, ми давай там шукати квитки, квитків немає. <laughs> Ми думаємо, а ми ж такі наївні, думаємо, ну, прийдемо на стадіон, там будуть каси, там в касах візьмемо. Приходимо в каси, кажемо, нам 5 квитків, там, наша команда. Вони так на нас дивляться, ті касирі, кажуть, а ви робили передзамовлення, може у вас... Ми кажемо, та ні, ми просто хочемо купити. Вони кажуть, хлопці, вже тут 2 місяці, як нема квитків. Типу, куди ви прийшли? Ну, ми засмутилися. <laughs> А потім, значить, бачимо там якісь такі чорношкірі хлопці, такі труть, такі в цепурах, такі в скепочках. <laughs> Я розумію, о, треба в них запитати, можливо, у них щось є. <laughs> Ну, коротше, ми перекупили у перекупщиків квитки втричі дорожче, але ми прийшли на концерт. А, ми купили, ще підходять до нас поліцейські, такі всі в бронежилетах, такі з пістолетами, такі, коли побачили, що ми з тими хлопцями трем щось. І кажуть нам, so, what do you got from that guys? Що значить, що ви там у них купили? Можливо, вони наркотики шукали. Я кажу, це tickets. Типу, квитки на концерт.
Only. Only.
Tickets only, так, типу, на концерт. А вони такі до нас дивляться і кажуть мені, how do you know they are real? І так, ха-ха-ха-ха, і пішли.
<laughs> Тобто, як ти знаєш, що вони справжні? Я дійсно дивлюсь, ми вже віддали їм сотні доларів тим хлопцям. <laughs> Я дивлюсь, думаю, дійсно, як я знаю, що вони справжні? Ну, ми проходимо, пропікали там все спрацювало, ми потрапили на концерт, слава Богу. Тобто, чорношкірі хлопці нас не обманули.
А в тебе, в принципі, я кажу, з'явився привід писати Міку Джаггеру і блюз.
Сумну пісню. Блюз. Блюз, блюз уже треба.
Блюз, так.
I got wrong tickets! Да.
Кажуть, що гітариста можна змусити припинити грати, якщо поставити перед ним ноти. А піаніста можна змусити припинити грати, якщо забрати ноти. Як в тому випадку, наскільки часто ти імпровізуєш? І взагалі, от ти людина, яка планує свої соло там, чи все це іноді народжується просто на сцені?
Найчастіше так, без нот. Всі репетиції проходять. Але є і репетиції якісь там з цифровками, з нотами. Ну, чесно признаюсь, мені ще важко їх читати, особливо там, де якісь піанні ноти, там, де на дві руки. Ось, тому так, зазвичай у нас все там на слух, по домовленості, і там, і імпровізація, звичайно, так. Всі соло у всіх на сцені зазвичай майже не відрепетировані. Ну, це і було б не цікаво, тобто всі музиканти грають завжди трішки по-іншому. Якісь там такі сталі там фрази, там вони, звичайно, залишаються, якісь там рифи, які там впізнають уже люди. Їх треба залишати, щоб люди впізнавали пісню і не ображались, що не зіграли їхню улюблену там мелодію. А так все так плаває дуже все. Ну і в цьому краса живих виступів, коли воно все як живопис, трішки так, трішки тече.
А от скажи, якби була така можливість щось змінити в попередньому житті, що б ти змінив?
Цікаве запитання, я ніколи про це не думав, тому що вважав завжди, що це неможливо. І <laughs> вирішив не втрачати на це час. Та нічого б не міняв. Хай вже буде як буде. Навіщо щось міняти?